Президент США Джо Байден вперше готовий надати Україні смертоносні далекобійні ракети повітряного базування з радіусом дії до трьохсот двадцяти кілометрів. Про це пише Політіко, і вже ведуться перемовини про те, як їх обладнати таким чином, щоб їх могли запускати із новітніх винищувачів еф шістнадцять, які вже в Україні та, зокрема, від літаків радянського зразку. Тим часом німецький генерал Фройтін говорить, що вірить в перемогу України, а генерали НАТО в шоці від безладу та розсіяності російських військ. Отже, які саме конкре-, які конкретно смертоносні ракети готові нам надати Сполучені Штати і що в НАТО говорять про безлад і розсіяність Росії та, зокрема, про наступ України вглиб Курської області. Білий дім висловив відкритість до ідеї надання Україні далекобійних крилатих ракет JASSM повітряного базування. Радіус дії цих ракет триста двадцять кілометрів, навіть понад триста двадцять кілометрів, і це би дозволило наносити дуже далекобійні удари вглиб Росії, адже тоді Брянськ, Курськ, Вороніж і Білгород були би під загрозою таких далекобійних ударів. Росіянам було би дуже спекотно в цих містах і, зокрема, біля аеродромів, які розміщуються біля цих міст. А мова йде про стратегічні аеродроми Росії, які їй необхідні для продовження війни проти України. Зараз якраз в Білому домі тримають перемовини і вже готуються до технічної реалізації цього рішення. Разом з тим, ще фінальне рішення не ухвалене. Білий дім, як завжди, довго і, і довго і нудно обговорює всі деталі, всі за і проти. Бояться, є і страх ескалації, але так виглядає, що США таки готові йти на цей крок. І це важливо, адже йде мова не тільки про ці ракети, американські ракети, крилаті ракети, але й опісля може бути й рішення, послідовне рішення від інших союзників. Взяти приклад від США може й Велика Британія. Британія вже, звісно, надає нам крилаті ракети Storm Shadow, які запускаються по окупованих територіях, по Криму, але поки Велика Британія і Франція не дозволяють бити цими ракетами Storm Shadow, які вже є в Україні, саме по об'єктах на території Росії, вглиб території Росії. Але якщо США таки ухвалює нарешті це рішення про поставку крилатих ракет і дає дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії, тоді можливо очікувати і рішення від Франції та Великої Британії. Тому зараз пильно спостерігаємо за тим, як в Білому домі проходять ці перемовини. До, до речі, Forbes пише про те, що В такому випадку це би надало би дуже потужну перевагу українській армії над противником, бо знищувалися би ворожі аеродроми, військові об'єкти та логістичні хаби вглиб Росії на триста двадцять кілометрів. Тим часом Reuters пише про те, що США взагалі думають про наступ України вглиб території Росії. Ну, в першу чергу, вони цього не очікували. Американці просто в шоці від цього наступу. Вони не знали про планування цього, вони не були залучені до планування цього наступу. І, і фактично ця операція України застала їх зненацька. Але після того, як вони отямилися, зрозуміли, що відбувається, почали думати, а чи не порушує цей наступ нашу політику щодо використання американської зброї. І поки так виглядає, що США вважають, що не порушує. Вони не проти, аби американські танки та бронетехніка була використана саме в наступі вглиб території Росії. Це хороші новини для України і для наших Збройних сил. Про це, до речі, говорив і колишній командувач військ США в Європі Бен Годжес. Він заявив, що Україну не чіпали, так, до України не було претензій на початку наступу щодо того, що використовується американська зброя і американська техніка, тому США не проти, так, не проти такого просування, але спостерігають за ситуацією і хочуть дізнатися ще більше деталей. До речі, Reuters повідомляє про те, що у США вже є дані, які вказують на перекидання військ росіян на Курський напрямок і, зокрема, зафіксували переміщення російських військ із Харківської області, так, із Харківської області в е, напрямку Курської області. Вже є певне перекидання, і багато хто сподівається, що це дозволить зменшити тиск на наших воїнів на інших ділянках фронту, зокрема на сході України. Але у США продовжують спостерігати за всім тим і говорять, що за декілька тижнів будуть мати чіткішу картину про те, скільки конкретно військ окупанти змушені перекидати на Курський напрямок, аби спробувати зупинити наступ українських сил. Разом з тим, США поки не готові дозволити бити по Росії далекобійними ракетами «Атакамс». Є і така інформація в західній пресі. Зокрема, мова йде про ракети «Атакамс» з радіусом дії до трьохсот кілометрів. У США радять бити ними по Криму, в першу чергу по Криму. І м, тут вони виправдовуються, в принципі, але говорять про те, що е, тут не питання стоїть ескалації, а питання доцільності використання цих ракет, адже не так, не так багато таких ракет на складах є армії США, не так багато є в наявності у США, аби вони могли задовольнити всі наші потреби, і тому радять більше бити по Криму, а не по території Росії. Але будемо далі спостерігати за тим, коли ж Білий дім дасть дозвіл на поставку далекобійних ракет до винищувачів еф шістнадцять, про які ми з вами говорили так на початку нашої розмови.
Тим часом головнокомандувач військ НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі поділився своїми дуже цікавими оцінками великого провалу і безладу в російської ар... в російській армії. І за його оцінки, за його оцінками, такі, такі хороші результати України на Курському напрямку через декілька причин. По-перше, реакція росіян була дуже повільною і розсіяною. Був великий безлад російської ар... російської армії. І, зокрема, було нерозуміння, хто відповідальний за відбиття наступу України на Курській області, і не було, звісно, в росіян і резервів. Це застало їх зненацька, а резервів для відбиття наступу не було в них. Про це говорить генерал Каволі. Зокрема, ем, потрібен був час, аби перекинути резерви з інших напрямків, зокрема, із інших ділянок фронту, а готових резервів, які би вже зразу вступили в бій, не було в них. Крім цього, зокрема, говорить генерал Каволі, американський генерал, що доводиться обирати окупантам, звідки перекидати війська і чи перекидати загалом війська зі Сходу, бо там вони планують якісь наступи, так пробують наступати по всій ділянці фронту на Сході. Крім цього, інші є проблеми у російській армії, це юридичні, вони ж не можуть, за словами Каволі, залучати строковиків до відбиття, е, Росії, до відбиття саме наступу України. І перед ними така, е, вони зіткнулися з такою дилемою, чи, бо вони не можуть використовувати саме строковиків, солдат строкової служби, і доводиться їм перекидати. І також Каволі говорить, що таки перекидають, вони ще зафіксували США перекидання військ не тільки з Харківського напрямку, але й зі сходу України. І це дуже важливо, аби полегшити тиск наших воїнів на всіх позицій. І, звісно, генерал Каволі висловлює захопленість інноваціям і тим рішенням, які ухвалюють українські воїни, як і всі інші військові експерти зараз висловлюють велику захопленість українським наступом, рішучістю і професійністю планування цього військового маневру. І, до речі, про перекидання російських сил до Курської області пише й сі ен ен, що є ще така інформація. На, за даними американського телеканалу, перекидають декілька тисяч військових саме з окупованих територій України. І, зокрема, йдеться про декілька бригад російської армії чисельністю не менше тисячі військовослужбовців. Отже, доводиться таки перекидати росіянам війська зі сходу України, зокрема з інших напрямків на Курський напрямок, аби принаймні спробувати зупинити цей потужний наступ України на цьому напрямку. Разом з тим, Джон Кірбі ще говорить про те, що потрібно зачекати, і тоді США дізнаються, скільки загалом перекидають росіяни на Курський напрямок і про які резерви тут взагалі йде мова.
Сьогодні також поговоримо про велике розслідування The Wall Street Journal про начебто підрив Украї-, про підрив Північного потоку два, цього газогону, який проходить із Росії до Європи. Як відомо, цей газогін мав на меті забезпечити поставку газу із Росії до Європи, але його використання припинили, його використовувати саме після початку, на початку повномасштабного вторгнення рішення ухвалив канцлер Шольц. Але газета опублікувала таке цікаве розслідування. За даними журналістів, звісно, Офіс президента України це спростовує, але є й така версія подій від The Wall Street Journal. Мова йде про начебто велику п'янку українських військових та бізнесменів, внаслідок якої ухвалили рішення про підрив Північного потоку два. Ось про це пише The Wall Street Journal, це їх така версія подій. Вони говорять про те, що військові та бізнесмени скооперувалися і ухвалили рішення підірвати Північний потік два, начебто відправили туди українських водолазів, бізнесмени орендували яхту, підпливли вони до місця розташування Північного потоку і заклали вибухівку, яка успішно підірвала декілька ниток цього газогону. Така версія подій від The Wall Street Journal. Дуже цікава історія, але разом з тим Україна не визнає свою причетність, а Офісі президента це спростовують. Михайло Подоляк говорив також про цю тему і зазначав, що це лише в інтересах Росії підірвати Північний потік два, але маємо також, також цю історію від The Wall Street Journal, дуже неординарну і цікаву про те, як начебто, як одна, можна так сказати, як про це пишуть навіть журналісти, як одна п'янка військових і олігархів, бізнесменів призвела до такого масштабного удару по енергетиці Росії в Балтійських водах. Таку маємо ще й інформацію. Та завершуємо нашу розмову ситуацію у Сполучених Штатах Америки, зокрема свіжими соціологічними опитуваннями. Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа, фіксують значне зростання рейтингу Гарріс серед американських виборців. Зокрема, газета пише про те, що Камала Гарріс е, випереджає Трампа в ключових для перемоги штатах. Тут йде мова про декілька штатів, зокрема про Аризону, Джорджію, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсін. сорок вісім відсотків виборців, сорок вісім відсотків отримує Камала Гарріс підтримки виборців у цих ключових для перемоги штатах, в той час як Дональд Трамп лише сорок сім відсотків. І фіксують дуже різке зростання рейтингу Гарріс. І The Economist пише, також моделює того, це моделює такі графіки, наводить, зокрема про те, в кого, в кого ж більше шансів перемогти на цих виборах. І The Economist віддає перемогу Камалі Гарріс. The Economist, зокрема, Аналізує соціологічні опитування, зокрема, та як виборці реагують на стан економіки, на рейтинги схвалення президента і частку виборців, які вагаються. І за даними The Economist, Камала Гарріс має кращі шанси перемогти Дональда Трампа. Зокрема, їй віддають п'ятдесят два відсотки того, що вона таки переможе на цих виборах, п'ятдесят два відсотки підтримки від The Economist. І такі цікаві моделювання провела ця газета. І бачимо, що вже не в першому опитуванні, це не перше опитування, в якому Камала Гарріс випереджає Трампа, але будемо надалі спостерігати за перебігом виборчих перегонів і за тим, куди буде рухатися ця ситуація і куди буде рухатись рейтинг обох кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки. На цьому у мене на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!